Ну що, я в Германії, але таке враження, що я в Австрії. Така гора спереду. Везу цю витяжні короба на третю адресу. От другої точки вигрузки двадцять кілометрів.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Залишилось вісімнадцять по Бориски і шістнадцять по Іринки. <laughs> Десь. Сьогодні перш на, при першій вигрузці е, не доїхав до неї, там буквально, як потім вже подивився, двісті метрів. Уперся в тунельчик, мост. Висота три і два. Не знаю я, чи мене три і два, чи три і три. Ну і там я так підсунувся під нього, дивлюсь, що якщо я і проходжу, то впритик і може бути, що й не пройду. То вирішив я не ризикувати. Здав назад, там недалеко, метрів сто. Звернув і поїхав кружлять по об... об'їзд, дивитися, де приблизно можна об'їхати. Ну, але привело мене, і ви бачили відео, де, де я вигружався в пішохідній зоні. Ну, не знаю, навірно, вже сьогодні роботи не буде. Це в мене остання точка вигрузки на одинадцяту годину.
Впереди поворот налево.
Зараз, зараз десять тридцять п'ять, я якраз на одинадцять туди приїжджаю.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Напишу своїм логістам, чи чекати заладунка, тобто загрузки, чи,
Через восемьсот метров держитесь левой стороны.
чи їхати на паркінг. Побачимо, що вони мені скажуть. Тут такі повороти, капець. Крутенькі. Ну, дорога йде вгору.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Бориска, не тренди, я їду п'ятдесят два, а тут п'ятдесят.
Держитесь левой стороны.
А Іринка все мене хоче наліво десь завести. Ну, Іринка, ти мене кидаєш на підтанки. Соблазняєш мене, согрішить, наліво сходи. <laughs> Наліво, каже, і все. Та тут так і їдем. Непонятно. Щас ця полоса закінчиться, та що зліва. Нам не надо в неї. Ми їдемо по правій стороні, <laughs> як казав той фірман. Я фірман уже бувавший.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Я держу праву сторону. Ну, така горна дорога. Воно спереду знову гора. Люди їдуть з лижами. Ну, це чи з, чи на, ну не знаю, без двадцяти одинадцять. Наверно, ще на, бо з рано. А такі переїздники, на яких вообще, ну, не чувствується, що ти проїжджаєш переїзд. Все рівненько, колія втоплена Ж Д. Ай, така гора зверху чудова. Ну, приїжджають, ну, я не бачу тут, там, де я на другій точці розгружався, я не бачив, щоб там десь були з, е, прокат спорядження гірськолижного, то я думаю, що там немає е, саме траси. Але люди приїжджають е, подихати свіжим повітрям, відпочить, походить по лісі чи по лісу. Бо на прокат оці палки, з якими вони ходять, так, ну, дивно дивитися. Дуже е, часто, коли йдуть, от ця прогулянка пішим ходом, да, в, в руках у людей е, як е, лижні палки, і вони йдуть от і спираються на них. І я так бачив, прямо група по три, по п'ять чоловік. В основному такі жіночки вже от по, років по п'ятдесят п'ять, по шістдесят, ідуть і От, групкою такою. І цими паличками тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так прикольно. Ну, у нас такого немає. Ну, це я, здається, ще в Польщі побачив. А може і не в Польщі, може вже в Германії, от не пам'ятаю. Ну, десь я перший раз це побачив дуже давно, просто не, не розповідав. То в цьому санаторії, де я другу точку вигружав, цю кліматичну витяжну в коробаці, то там на рецепшені, на прокат, я так понімаю, чи просто так дають, то була кучка така стояла у углу в коробці. Ходять люди, відпочивають.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Приїжджають, дихають свіжим повітрям. М-м, красота. А нам приходиться працювати. Але що робити? Попросив, коли в офіс заходив, там не ресторан. При, при вході рядом. Щоб не тратити свій газ і час, попросив, щоб вони мені налили водички. Я насипав кави. Вони мені налили водички.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Я їду п'ю. І милуюсь красотой. Любуюсь. Любуюсь красотами. Воно сніжок лежить, але трава зелена рядом. Ну така зима. Ну вночі мінус, а зараз плюс, ну невеликий. Ну плюс два, плюс три. Ось така ось електричечка, чи це трамвай, непонятно. Чотири вагона. Да, гора здоровенна. І от спереді така теж гора гарна. Ну не знаю, чи відео передасть. Бо гора прям зливається з горизонтом, біла шапка з захмареним небом, з хмарами. Зливається.
Дуже гарно. Ну добре, до зв'язку.